Це сецесія фактично. Це і рідкий лишився будинок в тому стилі конкретно. Вже от сусідній будинок Січових стрільців 18 свого часу і від ветхості, і від поганої експлуатації був впав. І ті самі хвороби і проблеми є в цьому будинку.
Архітектор Ігор Панчишин розповідає, що руйнація будинку 19 століття на Січових стрільців 24, що є пам'яткою архітектури місцевого значення, триває щонайменше 25 років. Під одним з його наріжних кутів просідає фундамент, а сам кут замокає. Основними причинами руйнації архітектор називає ріст навантаження на будівлю через активний рух транспорту і проблеми із системою водовідведення в центрі міста. Востаннє, каже Ігор Панчишин, будинок обстежували на початку 2010-х років.
Обстеження показали, що кладка оцього кута якраз оцієї стіни, вона достатньо хаотична, і вся оця стіна, вона висить в повітрі. Колони, ці кути, оці башточки, вони ніби грають роль контрфорсів. Але тоді це можна було, коли руху не було, коли було все більш-менш стабільно з основою. От. А тепер вони поплили. Оці хомути, що дали, да, вони роблять такі лисиці, такі роблять часом. Але це за умови, коли вони перев'язуються з цілим будинком.
Найперше, каже Ігор Панчишин, потрібно дослідити фундамент і за результатами дослідження починати реставраційні роботи. Так вчинив один із двох власників будинку, повністю осушив підвал і відновив фасад. Другий власник, зі слів заступника начальника відділу охорони культурної спадщини Івано-Франківської міської ради Ігоря Каюка, попри численні звернення відділу на контакт не йде.
Є закон України про охорону культурної спадщини. В більшості от власники пам'яток визначають, що от власність ця, що от є в будівлі, це є моя, а це, що от ззовні, це є відповідальність міста, будь-кого, управляючої компанії, що, в принципі, є неправильним.
Ігор Каюк говорить, що можна зобов'язати власника провести реставраційні роботи через суд, однак зараз відділ цього зробити не може і поки обмежується зверненнями і продовжує спроби налагодити контакт.
Ми пишемо на початку звернення, листи, тому що там є юридичні моменти. Поки відділ не має начальника офіційно затвердженого і погодженого вищим органом охорони культурної спадщини, приписи його не зовсім правочинні.
Власник частини будівлі, який провів реставрацію, надавати коментар Суспільному відмовився. Вийти на контакт із другим власником, чия частина будинку руйнується, не вдалося. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.